Всім привіт, це Ігри до столу. У цьому відео я хочу розповісти про свій улюблений сеттінг Ravenloft, готичний хоррор у D and D. Ті, хто прийшли в ДНД за часів п'ятірки, мабуть, знають про Ravenloft із Прокляття Страда, пригоди у п'ятій редакції. Потім, можливо, ви навіть читали чи купили книжку Гайд ван Ріхтена до Ravenloft. Але сеттінг набагато старший за п'ятірку. Отже, трошки історії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році до першої редакції Advanced Dungeons and Dragons вийшов модуль ай шість Ravenloft. Це був, по суті, класичний Dungeon Crawl у замку старого вампіра Страда. Досить детально був описаний сам замок і трошки селище Баровія, яке йому належало. Про домени страху і таке інше ніякої мови ще не йшло. Модуль став дуже популярним. Ідея рандомізувати певні елементи перед початком гри була багатьом до вподоби. Та й сам замок був досить цікавим дендженом. Стрибаємо трохи далі у часі. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році виходить друга редакція Advanced Dungeons and Dragons, а у дев'яностому перший сеттінг Box, він також відомий як Black Box, Realms of Terror. І аж до дев'яносто восьмого року стабільно виходять модулі кожен рік, а то й по кілька модулів, як звичайні пригоди у стандартній книжечці, так і інші бокс-сети. Історія світу розвивалась. Перші три роки шість пригод були об'єднані у одну арку, кульмінація якого викликала дуже сильні потрясіння світу і, як наслідок, перекроїла мапу ядра або The Core. Це основні землі сеттінгу. І гравці мали змогу прийняти участь у цих подіях із кульмінацією у пригоді Roots of Evil. Подія називалась Grand Conjunction, що у вільному перекладі можна перекласти як велике поєднання чи велике суміщення, щось типу того. Власне, ця подія і перекроїла мапу світу. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вийшов новий сеттінг-бокс, більш відомий як Red Box, Ravenloft Campaign Setting. І він вже відображав ті зміни, які трапились під час попередніх пригод. Сеттінг був переведений ще раз у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Книга називалась Domains of Dread, і він відображав зміни, які сталися після чергової сюжетної арки у пригодах, які видавалися. Паралельно виходило багато цікавих доповнень. Це і окремий гайд по Дарклордам, хто це такі, я трохи пізніше розкажу. В цьому гайді було розказано, як їх можна створювати. Були гайди Ван Ріхтена по окремим видам монстрів, вампіри, вервольфи, привиди і таке інше, які містили дуже цікаву інформацію про лор цих монстрів, як їх відігравати, їх, так би мовити, може, екологію, ну і, звісно, трошки історії самого Ван Ріхтена, відомого мисливця за монстрами цього світу. Окремі ресурси, які розповідали, як можна додати до вашої гри гадання для ваших персонажів, бо передбачення майбутнього у хоррор-сеттінгу – це дуже важливий елемент. У цьому світі побували навіть Лорд Сот, який відомий фанатам Dragonlance, і навіть сам Векна. Не той, який у Stranger Things, а той, який бог у ДНД. Також виходила художня література, безліч новел про цей світ, про його мешканців і дарклордів. Я б назвав це золотим часом Ревенлофту. У двохтисячному році сталася третя редакція правил D and D, і сеттінг був перевиданий. Також було видано п'ять чудових книжок, які називались е, «Газетіри», мабуть, у перекладі на українську це «Атласи», у яких розповідалось дуже детально про основні домейни. Була і історія з урахуванням того, що було на протязі другої редакції, і художня подача цього всього. Дуже корисні джерела, якщо десь знайдете і вас цікавить цей сеттінг, рекомендую. Але нових пригод у попередніх масштабах вже не виходило. За часів четвертої редакції була настільна гра «Замок Ревенлофту», а також офіційно було перенесено Ravenloft у Shadowfell. Ну і у п'ятій редакції було видано «Прокляття Страда» і відносно нещодавно гайд Ван Ріхтена по Ревенлофту, який, по суті, зробив ребут сеттінгу. Вони відкотили таймлайн до того ж року, у якому все почалось у другій редакції, і також перекроїли деяких персонажів, деяких дарклордів, надихнули, як вони самі казали, свіжого у сеттінг. Проте, чи ці зміни пішли на краще, це взагалі окрема тема для розмови і для окремого відео, але скажу, що особисто мені ця книга, гайд, подобається десь п'ятдесят на п'ятдесят. Там є як і цікаві ідеї, так і речі, які мені просто не зрозуміли, навіщо це було міняти. Але це інша тема. Тепер давайте поговоримо безпосередньо про сам сеттінг. Domains of Dread, Realm of Terror, Країна туманів, Ravenloft. Місце без надії, місце, де править зло. Де люди бояться вночі вийти навіть собі на подвір'я і вважатимуть божевільним будь-кого, хто вирішить подорожувати уночі. Не всі боги бачать це місце, і немає стовідсоткової впевненості, що якби один з них сюди потрапив, то зміг би легко вийти. Вампіри, зомбі, привиди, вовкулаки – все це, звісно, тут присутнє, але не вони роблять цей сеттінг страшним.
по-справжньому лячні речі роблять люди. Чи то від страху, чи через відчай, або через пиху, або жадібність. Це не героїчне фентезі, де є герої у сяючих обладунках і є поганці, які обов'язково падуть від меча цих героїв. Взагалі тут нема героїв, люди, які чисті серцем, сюди не потрапляють. А якщо потрапляють, то, можливо, вони не такі вже й чисті серцем. Ravenloft позиціонується як деміплан, такий собі кишеньковий всесвіт, не повноцінний вимір чи план, як називають виміри у D and D, а таке собі річ у собі. Поділяється він на домейни, і в кожному домейні править Dark Lord, беззаперечний володар, а також в'язень своєї землі. Група умовно головних домейнів називається The Core або ядро і має сталу географію. Вони поєднані між собою, і між ними звичайні люди можуть переміщуватись. Існують так звані плаваючі домейни. Вони ні до чого не приєднані і вільно подорожують серед туманів. До речі, тумани. Мабуть, вони і є головними богами, якщо можна так виразитися, цього світу. Вони тут правлять усім. Хтось ще може називати їх темними силами, і ніхто достеменно не знає, хто або що є ці темні сили. І, до речі, у книжках, у всякому випадку до п'ятої редакції, була позначка, що розробники ніколи не скажуть, хто є темні сили, бо так буде цікавіше, і кожен майстер має змогу сам визначити для себе, чи хоче він оприділити, хто це є, чи хай вони залишаються ось такою надсилою, яка нікому і нічому не підпорядковується. Отже, саме тумани дають змогу потрапити сюди чи вибратися і відпустити. Саме вони шепочуть вам обіцянки того, що вам хочеться найбільше. І потім дають це, але завжди є але. Деякі дарклорди і є ті, хто послухався шепоту туманів. Страд більш за все хотів бути із нареченою свого меншого брата, а також відштовхнути підступаючу старість. The Old One, або Старий, так його називала вона. Тетяна, наречена його молодшого брата Сергія. І цей малий нічого не тямив у правлінні, він був занадто м'який, він ріс у теплі і піклуванні. Коли Страд вів армії, щоб відвоювати свою землю, його брат ніжився у теплі із батьками. Та перед весіллям Тетяни і Сергія темні сили заговорили зі Страдом. Вони запропонували йому те, що він хотів найбільше, але він мав довести, що справді цього хоче. Цієї ночі він вбив свого брата. І сформувався перший домейн Баровія.
Після цього була зрада, Страда було вбито, і він став вампіром. І у той самий час в'язнем Баровії, який був приречений спостерігати, як його кохання раз за разом вмирає і відроджується, от-от майже ставши його. Згодом почали формуватися інші домейни, почали з'являтися інші дарклорди. Наприклад, саме спочатку у Баровії з'явився Азалін, людина чи істота створіння, яка відповідальна за найсильніше потрясіння Ревенлофту за його існування. Отже, домейн – це, так би мовити, адміністративна одиниця землі, якими править Дарклорд. Людина чи створіння, яка без зволікань, добровільно вчинила велике зло заради свого власного добробуту, чи пихи, чи просто по примсі. Їх домейн – це їх камера, вони не можуть його покинути, не кажучи вже про сам деміплан. І домейн завжди трошки віддзеркалює свого володаря. І також темні сили, так би мовити, сміються над дарклордами, майже даючи їм те, що вони хочуть, але ніколи по-справжньому. Так, Страд, який більше все хотів Тетяни, має Тетяну під боком, яка перероджується раз за разом, але не пам'ятає його, не дуже хоче бути з ним і постійно вмирає. А Азалін, який більш за все бажає нових знань і могутності, не в змозі вчити нові закляття. Таким чином, кожен Дарклорд приречений бути у постійній гонитві за своїм граалем. Прості люди можуть вільно переміщуватись між домейнами ядра. І це те, чим відрізняється старий лор від нового, але не єдине. Отже, вони можуть переміщуватись, якщо тільки хазяїн, Дарклорд, не замкне свій домейн. Кожен це робить по-своєму. Наприклад, Страд напускає отруйний туман, а Харкон Лукас, лорд Картакасу, запускає дуже приємну мелодію, через яку всі, хто намагаються пройти, просто засинають і прокидаються не там, де лягли. Існують окремі острови жаху, які не приєднані до жодних земель ядра і подорожують у туманах. І потрапити туди можна лише за примхи темних сил або за допомогою загадкових вістані. Окремий домейн може бути міні-сеттінгом. Наприклад, Баровія – це класична історія про Дракулу. Харакір зустріне вас муміями і пустелею, кривавий тиран у Фалковнії тощо. Кожен майстер знайде щось саме для себе. Але жодна істота, чи то житель якогось домейну, чи шукачі пригод, які випадково потрапили в Ravenloft, не можуть покинути цей деміплан і опинитися на матеріальному плані. Це там, де розташовані забуті королівства, Еберон та інші сеттінги D and D. Окрім, знову, Вістані, які можуть подорожувати через тумани, які за природою є кочівниками, І кажуть, що саме вони володіють силою переміщуватись через тумани туди, куди їм хочеться. Дарклорди не єдині, кого можуть нагородити темні сили. Вони можуть звернути увагу навіть на ігрових персонажів, якщо ці будуть робити відверто злі речі. І не обов'язково їх теж зроблять дарклордами, але дотик темряви вони відчують. Загалом ідея кожному по діяннях його проходить тонкою ниткою через увесь сеттінг. Також як і ідея, що в кожного є свої секрети та скелети у шкафу. Іноді буквально. Це один з тих світів, де дуже важливо будувати атмосферу. Перемогти всі темні сили – це не про Ревенлофт. Вижити і забратися звідси – ось справжня ціль. Навіть прості, зрозумілі речі варто описувати трохи незвично. Ну і, звісно, куди без певної кількості пафосу. Наприклад, ви бачите вовка, опис і для звичайної гри не дуже креативний, а для Ревенлофту прям поганий. Краще описувати більш опускаючи у атмосферу. Мабуть, ця порада відноситься не тільки до Ревенлофту, але для Ревенлофта вона дуже важлива. Ви чуєте віддалений вовчий вій, якому відповідають його родичі. Все ближче і ближче наближаються відповіді, аж поки одна не лунає прямо поряд з вами. Наступної миті ви чуєте хруст гілок. Ви дивитесь овсібіч, і єдине, що вихоплює полум'я смолоскипу, це відображення у очах. Ще секунда, і до вас виходить звір, морда з якої, у якої з ікол клап капає слина. Ви чуєте запах дихання тварини, яка харчується м'ясом. І, схоже, цей вовк прийшов обідати. Чи то вечеряти. Ще секунда, ви готові битися, але ви розумієте, що ви відповідь ви чули не з тої сторони, звідки прийшов цей вовк. Я думаю, ви зрозуміли ідею. Головне не переборщити із жахіттям, яке неможливо описати, хоча для Лавкрафтщини, певен, тут десь теж знайдеться місце. Що ж, про Ravenloft я можу говорити годинами. Історія окремих домейнів, загальна історія, цікаві персонажі, незвичайні монстри і таке інше. Тож став лайк, якщо тобі це цікаво, щоб я знав, що людям це потрібно. Це були ігри до столу. Підписуйся, щоб не пропустити інші відео із настільних рольових ігор та звичайних настолок. І бувай!